В інтернет-середовищі існує чимало загроз, що можуть призвести до витоку особистої інформації, шахрайства та інших форм кіберзлочинності. Однією з таких загроз є фішинг, при якому зловмисники намагаються виманити у користувачів конфіденційну інформацію, таку як паролі, дані банківських карток або персональні дані.
Шахраї, вони ж, як я вже раніше розказував, достатньо розумні і мають навички навіть соціального інженірингу, тобто б'ють по слабким місцям. Коли людина потерпіла, знаходиться в стресовій ситуації, то якраз під час телефонних дзвінків, представляючись працівниками Служби безпеки банку або повідомляючи потерпілим про те, що на їх картці якась незрозуміла активність відбувається, нехарактерна, і людина, перебуваючи під впливом стресу, під впливом якоїсь обставини, видає цю інформацію, яка потрібна шахраям.
Фішинг має дві основні складові, які часто використовуються кіберзлочинцями – це вішинг та смішинг.
Фішинга – це загальна назва, як я казав, є вішинг, це голосове від англійського voice phishing, відбувається заволодіння шахрайське по телефону, або смішинг – це за допомогою СМС.
Зокрема, нещодавно було скеровано до суду матеріали кримінального впровадження щодо причетності 18-річного бердичівлянина до трьох фактів заволодіння коштами з банківських рахунків жителів різних областей України.
Відділ протидії кіберзлочинам Житомирської області супроводжував оперативні матеріали і спільно з бердичівськими колегами, з слідчими підрозділами та під керівництвом, процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури було закінчено розслідування кримінального провадження, де місцевий житель вже попадав раніше в поле зору правоохоронців, теж продовжував вчиняти шахрайство, а саме онлайн-шахрайство. І під виглядом якраз допомоги від держави розсилав фішингові повідомлення, потерпілі повідомляли шахраю свої реквізити своїх банківських карток, і таким чином він заволодівав грошовими коштами.
Фахівці наголошують, що аби вберегтися від фішингу, варто дотримуватися простих правил.
Якщо збереглися цифрові сліди злочину, тобто те посилання якесь фішингове, чи якась смс-ка, чи телефонний дзвінок, той номер, з якого телефонували, це треба повідомляти поліцейським, бо це цифрові сліди, які в подальшому допоможуть документувати злочин і притягти винних до відповідальності.
Якщо ж ви вже стали жертвою шахраїв, необхідно одразу звернутися до кіберполіції.
Якщо збереглися цифрові сліди злочину, тобто те посилання якесь фішингове, чи якась смс-ка, чи телефонний дзвінок, той номер, з якого телефонували, це треба повідомляти поліцейським, бо це цифрові сліди, які в подальшому допоможуть документувати злочин і притягти винних до відповідальності. Також використовувати ресурс Кібербрама. Це захист від кіберзагроз, фейків та дезінформації.